Іде вигрузка дров у передмісті Херсону. Дрова будуть для військових, які перебувають тут, на Херсонщині. Дрова доставлені від жителів села Чабель, Вирівської О Т Г і військові, які знаходяться тут, на цій території, будуть користуватися цими дровима.
Хочемо подякувати всій Рівненщині за цю неоціненну допомогу, якраз вчасно, влучно нашим захисникам і нашим жителям дуже вкрай конче зараз необхідна ця допомога, а саме дрова і продукти. Е, зніміть, будь ласка, скільки людей приїхало з Рівненщини, да, нам на допомогу. Дякуємо всім, хлопці, дякуємо. Давайте ще дві фури. Дві фури дров нам привезли, да, з Рівненщини. І дякуємо і Брички. Володимиру Брички, да, і всім цим людям, які приїхали до нас за сотні кілометрів, щоб нам допомогти. Дякуємо. Все буде добре. З вірою в Бога, з вірою в себе, з вірою в З С У.
Хай Бог благословить вас.
Дякую.
Ми молимося за вас і хочемо, щоб все було добре.
Дякую. Все буде добре.
Боже благословення тобі. Все, ходімо, грузимося, їдемо далі.